Не можна цього робити, чи що?
Не можна цього
Ось дивіться, оцю собаку
Чому?
робити.
жінка випустила.
Вирощувати, ну, котів, ну,
Того що,
Я взяла її до себе, а в мене був пес вдома.
серйозно, чого не можна? Жорстоке поводження — це коли там, ну,
Я взяла її до себе,
Ну, під час війни вообще закон
б'ють там.
Ця собачка і поки песик вони
хотіли прийняти, що не можна під час війни розводити.
Хотіли.
Одна собачка.
песик на дачі, я вдома, а
А вам хорошо, що не прийняли, так?
Ну чому мені?
собачка осталась у мене.
Ну, у нас конфлікт, понимаєте, вона ну, готова була закопати.
Я ж можу, ну дивіться, я ж в рамках чинного законодавства. Якщо не прийняли, то не прийняли.
Почему вона вообще до мене підходить, ну, наприклад?
а от дивіться, добре оце,
Вона мені...
Тому що вона,
Я 7 років тут займаюся.
ось вона живуть 10
тому що це моя машина.
Важка
котів.
Пожалуйста, по одному, вы втроем
робота.
Крутиться вічно у цій
балакаете одновременно.
Ну,
машині, вічно.
Ну, я вам розказую.
ви не хочете нікого слухати, понимаєте?
Так ідіть, як ми можемо.
Він каже, давайте я послухаю її, ви перебиваєте.
Ну, ідіть слухайте. Ось Ніну я позвала, яка волонтерить 20 років.
Ну, яка до неї претензія?
Що, ну, ми спасаємо, ми лікуємо. Вона розводить, викидає на двір.
Ну, запитання ще раз я вам.
Вночі, взимку, спускає на відру, у відру мені на голову.
Розводи, те, що вийшло, розводи, а куди мені дівати?
Розумієте?
Я їх продала, да, було троє щенят, я продала.
Що по котам, яких ви розводите?
А по котах я не розвожу.
Розводи.
По котах я забирала маленьких осінню, забирала малюсеньких, а весною деяких відвела на дачу, а деяких випустила вже величеньких.
Повтори те, що ти сказала. О.
Все, от і все закрила.
Ну, а ті тоді кошечки ще по 10 привели.
А треба було їх маленькими оставити, щоб померли тоді зимою чи осінню, чи як воно.
І далі пішло, пішло. А тоді вони сидять болотні за такими очима.
Я не хочу її бачити напроти свого вікна, постійно за тим гробиком.
Смотрите, напротив вашого вікна
Ось моє вікно, ось.
Ну нема такого, що ви не хочете, вона по вулиці ходить.
вона, да.
Це можна, чому?
Я розумію, це можна, але вона зробила мені шкоду.
Ну, а ви так, ви завтра скажете, я не хочу, щоб вона дихала.
Не я їй зробила. Я не пішла, не взяла її кішку, не